У Хмельницькому відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Хмельниччина в умовах війни Росії проти України. Рік 2023», де педагоги, науковці, студенти, військові та волонтери розповідали про те, як наша область протягом року допомагала Збройним силам України.
Захід організований таким чином для того, щоб ми могли привернути увагу до даної важливої актуальної теми, до проблем великої, великої війни, яку веде сьогодні наш народ проти російського окупанта. У конференції придумані цікаві напрями, які охоплюють широкий історичний контекст, включаючи людиноненависницьку ідеологію Кремля з давніх часів і до сьогодення, ну і закінчуючи, звісно, героїзмом наших хмельничан, які воюють з ворогом на різних фронтах.
Особливу увагу звернули на вклад навчальних закладів, які підтримують наших захисників, а також саме з таких місць зароджується справжня любов до батьківщини.
Такі конференції необхідно проводити. Національно-патріотичне виховання повинно йти з дитячого садочка, з сім'ї, з родини, зі школи. І вищі навчальні заклади також повинні бути безпосередньо в цьому тренді.
Для студентів ця конференція стала важливою, адже вони могли почути правдиві факти про давню неприязнь окупантів до українського народу та переконатись у тому, що ж повномасштабне вторгнення означає для нашої держави та чому потрібно боротися за її незалежність.
Ми запрошуємо поважних гостей для того, щоб розповісти, як Хмельниччина бореться з війною, як вона її сприймає і як ми розвиваємо нашу науку. Наші студенти можуть збагачити свої знання, можуть їх підвищити та більше розвиватися в науці.
Конференція і справді є актуальною, адже кожен охочий міг поділитися знаннями та досвідом, а також обговорити наслідки та вшанувати пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну у страшній війні. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».